Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові каже: «Дивися, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стала її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліб випечений, борщ зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а діти баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка немає. Вона тоді як заплаче, діти баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла сіна на дворі й пряде.
Коли ж летить каченят зграя, побачила її й співають. Онде наша діва, онде наша діва, на метеному дворі, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить друга зграя, і ці теж. Онде наша діва, онде наша діва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілочку шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третя зграя, побачила дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша діва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла зі зграєю, а дід і баба знову зостались самі собі. Це українські народні казки від Казки UA. Підписуйтеся та ставте вподобайки. Мене звуть Наталія Богиня і дякую вам, що підтримуєте мій канал.